Учні двадцять п'ятої школи відзначали День державного гімну у бомбосховищі. десятого березня в Україні відзначають День головної пісні країни. Саме в цей день у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році відбулося перше публічне виконання пісні «Ще не вмерла Україна» на концерті, присвяченому Тарасові Шевченку. Учні двадцять п'ятої школи мали б відзначати цей день у актовій залі, та повітряна тривога внесла свої корективи. Тому освітяни з учнями та ученицями організовано та швидко перейшли в укриття. Останні технічні приготування і починаємо.
Хочу відзначити класних керівників, які дуже організовано е, здійснили евакуацію в укриття, і діткам за розуміння, за те, що на превеликий жаль і горе вони знають, що таке повітряна тривога, так? Але наш захід все одно відбудеться.
Державний гімн звучить велично. Слава Україні!
Чого ми сьогодні всі зібралися тут у бомбосховищі?
Тому що була повітряна тривога.
А що тут було ще?
Тут а, ми виступали, ну, День державного гімну України.
Ясно, ти знаєш гімн?
Да.
А з яких слів він починається?
Ще не вмерла Україна.
А чого ми тут всі зібралися в бомбосховищі?
Тому що сьогодні свято, що е, у Польщі, я не знаю де, заспівали гімн України.
Перше місце.
Як починається гімн? От ви всі співаєте гімн, як він починається?
Третє місце серед учнів других класів учениця другого Д Чуждан Катерина.
Він такий же самий, як, як, як е, про калину.
Третє місце другий Д Сірий Богдан.
Про калину? А про калину як починається пісня?
Лежала ой у лузі, потім червона калина і зажурилася.
Якщо слова державного гімну поки даються діткам складнувато, то іншу патріотичну пісню, яка з двадцять четвертого лютого стала неофіційним гімном, співали всі.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Також учні та учениці початкових класів отримали грамоти за участь у шкільних конкурсах.
Грамотою за зайняте друге місце у конкурсі малюнків до Міжнародного дня «Дякую» нагороджується другий Є клас.
Патріотичне виховання нині – це не просто слова. Чернігівські діти, як мешканці міста героїв, роблять і свій вклад в те, щоб Україна перемогла у боротьбі з ворогом за свою незалежність і можливість бути країною вільного світу.
Наші діти — це покоління особливо, особливе, тому що вони знають війна, слово війна не з книжок і не з фільмів. Вони знають і чули сигнали повітряної тривоги. Вони займаються волонтерством. Є в нас такі діти, які продають свої браслети, обручки, поробки і здають. У нас спеціально є така скарбничка, здають туди кошти. Наша школа купила навігатор для військових, передали їм на фронт на Бахмут, і тепер військові мають змогу дивитись, як заміновані поля.